Сьогодні через влучання російських ракет ця ТЕЦ вже не змозі виробляти таку саму кількість електроенергії, як до повномасштабної війни. І зараз ви зрозумієте, чому.
А ось на це, друзі, дивитись просто моторошно. Це місце, яке більше не працює. Тільки що ми були там, де кипить робота, а тут все, тут життя більше немає, роботи немає. Таке відчуття, що ми нібито десь в Чорнобилі. Сюди потрапили російські ракети. Збитків тут на багато мільярдів гривень. Відновлювати це багато років. Я не знаю, як вам, мені боляче дивитись на все це.
Якщо чесно, то перші хвилини після обстрілу нас теж сльози наверталися на очі. Це був вихідний день, люди приїжджали з дому не в свій робочий час і зразу приступали до ліквідації аварії, бо тому що була сильна пожежа і треба було її локалізувати, щоб пожежа не розповсюджувалася на інше обладнання.
Як це влучання вплинуло на енергетику?
Наприклад, оцей блок міг би живити з десять таких містечок, в якому я живу.
Тобто це десять українських міст.
Так, так.
От така дуже жорстока арифметика. Друзі, давайте будемо відвертими. Багато хто з нас з вами, коли довго не було світла, мабуть, на емоціях казав, ну чому так довго? Чому такі довгі відключення? І коли побуваєш тут, таких питань більше не виникає.
Серед працівників ТЕЦ є люди, які навіть під час ракетних обстрілів не можуть покинути своє робоче місце. Адже навіть у такі моменти мають контролювати роботу всієї електростанції, хоча цілять ракети саме в них.
А ось зараз ми побуваємо в епіцентрі керування цією системою. Вітаю всіх! Доброго дня!
О, доброго дня!
Добрий день. Доброго дня! Багато чого ми не можемо показати, тут деякі речі секретні, але у вас є виняткова можливість, друзі, побачити, як керують виробництвом електроенергії. В двох словах, що тут відбувається?
Я слідкую за параметрами блока, за температурами, за рівнем у барабані, за процесом горіння.
Тобто це пункт управління, по суті, да, як у військових кажуть. А якщо обстріл, ваші колеги біжуть в укриття, а ви не можете, а цілять сюди. Що робити?
Так як нам не можна тікати, покидати робоче місце, нам відразу дали каски. Ми їх надіваємо.
А, тобто, от якщо обстріл, всі в укриття, а ви каску. А броніки є?
І броніки теж є. Маємо броніки. Бачите?
Ось такі особливості роботи. Якщо ви підете в укриття, то...
Країна залишиться без світла, без електроенергії.
Як вас звати, пане?
Ігор.
У вас велика родина?
Діти, жінка, Віталік і Христина, Марія.
Як звати діток? А дружину як звати? Друзі, подивіться, Ігор під час повітряної тривоги не може бігти в укриття, бо ось не можемо показувати деталі. На цьому робочому місці за комп'ютером він робить таку роботу, що якщо він піде, Мільйони людей будуть без світла. Дякую вам і вашому обличчі тисячам, десяткам тисяч українських енергетиків.
Дякую вам.
Сьогодні українські ТЕС – головні цілі російських обстрілів. В будь-яку секунду сюди може прилетіти. Кожен працівник ТЕС знає, як це – бути мішенню та свідомо йти на ризик.
Так попало, що в нашій зміні е, довелось пережити ну, майже всі прильоти, що були на станції.
І вже отак навіть працівники теплоелектростанції вже жартували, що якщо то не, не попало на нашу зміну, значить сьогодні все буде добре. Перший прильот був
Саме відчутний по силі. Повилітали всі вікна, стекла всі на блочному повилітали, посипалися там прилади.
страшно, коли попадає ґрунт ракета. І тоді дуже сильний робиться такий якби землетрус. Страшно.
Саме гірше в цьому чекати приліт ракети. Не сам взрив для мене саме страшніше, а чекати от цей приліт.
Тобто, коли ви знаєте, що летить і по вас летить.
Так.
Так, вже наслідки, вже остався живим, все добре з тобою, вже спасаємо як можемо обладнання.
Який момент найстрашніший був?
Страшно було, коли пожежа почалася.
Повністю все горіло. Ми зупинили ніби блок і почали гасити пожежу.
Що вдома кажуть?
Дома кажуть, що їм ще страшніше за мене, ніж мені за себе.
Навіть друзі з фронту дзвонили, питаю його, звідки ти знаєш, що до нас вже прилетіло? Я ще не знаю, що сталося. А він же дзвонить, питає, як ти там, що там.
Тобто, парадокс, да? Люди з фронту дзвонять запитати, чи ви живий тут, в місті, не прифронтовому.
Так. Ну так.
Але коли ти знаходишся в енергетичному об'єкті, ти на фронті, по суті. Ну, а ваша головна мотивація – продовжувати ходити на роботу, знаючи про всі ризики, усвідомлюючи ризики.
Як всі підуть, то хто буде працювати? Комусь треба то світло давати.
Можуть і ем че есники покинути свою роботу, теж у них там є ризик, правильно. І лікарі можуть, і військові можуть покинути, але ж не покидають.
Це і є відповідальність за себе, за родину, за країну.
Так.
Дуже вдячний вам за вашу роботу, за вашу сміливість.
Так.